От трошки розкажіть, чим ви займалися, чим переймалися до 24-го.
Займалася і тим самим, бо в мене дитина загинула, і я тим самим і займалася, хотіла допомагати. А після того у нас з дівчатами ми з'єдналися і ще більше стали допомагати, як тут в нас машини відвозили на початку, і всі люди згуртовано допомагали все. То в нас село згуртоване, нас йдуть і з сусідніх везуть, що допомагають всім.
То у вас тут як волонтерський центр, так?
Ну так, і школа.
І школа.
І школа допомагали, в школі готовили, нам дали приміщення, і вдома готовили, і тут все потім і в садочку готовили, і люди по хатах готують, мають п'єци, пекли і печення, і хліб пекли. І так ми до нинішнього дня займаємося.
Дуже багато допомагають, дуже те, що потребуємо, те, що...
Діти долучаються, ярмарок роблять, і за ті кошти купляємо для нашим односельчанам термобілизну от закупили. Ну, звісно, якщо то і в хаті воно все ми нині привезли. О, закупили і навіть п'ять пар вже передали сьогодні тієї термобілизни. От, і берці купляємо. Все ми будемо. Помаленьку будемо далі.
що Потребують, то стараємося те все.
І далі, не опускаючи рук, будемо далі
Скажіть, а ну ви говорите, ну це село Нападівка, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, а ще з яких сіл, ну щоб прозвучало від вас, з яких ще сіл привозять? Ви кажете, що теж в Нападівку долучаються, так.
І Борсуки долучаються, і мають теж в Борсуках так само. Але ж якщо є, от в нас відправляють, поки в них нема відправки, а наші машини їдуть,
В Ланівці дали, от там такий центр, міський центр.
І в Ланівці, от Таня Демчук, Міський центр мають, вона теж нам, ми поїхали, от відправка у нас є пару чоловік. Вона нам теж дала всякого гуманітарної і консервів, і все.
Хлопці, положіть, будь ласка, на бокову сидушку. А ми зараз його
наверх десь.
Тому що мені саме основне, щоб індивідуальні пов'язали. Там це гружене, знаєте, ми не хотіли. О, цибуля, все.
Олександрович, 98-го року народження. З 5 років вже на сході, на бойових діях. Від 17 липня. Вже минуло 5 років. Працює, служить в морській піхоті, 503-й батальйон. Чекаю з нетерпінням.
Передаю всім вітання, щоб були живі і крепкі. Все, до перемоги.
Хлопці, тримайтеся. Всього вам бажаємо перемоги, терпіння, здоров'я.
здоров'я,
Хай Бог оберігає і благословить вас. Я як мама, я дуже і дуже хочу, щоб Бог з вами завжди оберігав, щоб ви всі поверталися до батьків, до жінок живими, здоровими, які дуже чекають на вас.
Здоров, Богу.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи.
Слава Україні!
Втомився.
А ти?